Показувала, що таке Твіттер. Через Твіттер ми довідались від одного користувача, я не буду говорити його ім'я, при цьому це дуже високопорядна людина, втім вона працює ще на Укрзалізниці, що Укрзалізниця, на території якої розміщений цей сміттєспалювальний заводик, хоче зірвати громадські слухання, більше того, він розказав технологію. Це нам дозволило дуже швидко і вчасно переформатувати нашу діяльність і зробити так, щоб громадські слухання пройшли на користь громади, а не на користь Укрзалізниці. Півтори сотні людей прийшли лише за закликом через, а, через соцмережі. Це дуже багато. Бо в свій вільний від роботи час, після роботи, люди зібрались на четвертому поверсі школи, щоб проголосувати проти. І ще одне, найважливіше. Спроби фальсифікації були. При цьому без жодного прес-релізу, без жодного дзвінка редакторам і запрошень на цьому заході було п'ять національних ТВ-камер. Що це дає? Камери потрібні були для того, щоб не було фальсифікацій. І повірте, атмосфера в цьому залі була приблизно така сама, як атмосфера в Ц В К на президентських виборах. Приблизно та ж сама. І вдалося досягнути дуже багато чого. Тепер голова Солом'янської адміністрації в житті не підпише дозвіл. Тепер Укрзалізниця буде змушена демонтувати за власний кошт це чудо техніки. І тепер ми будемо мати новий висновок. Між іншим, Міністерство охорони здоров'я заперечило легальність попереднього висновка, за якому вони побудували цей завод, і заставило зробити новий висновок. Ось. Отакі досягнення завдяки соцмережам. Наступний слайд. А, прошу, попередньо зверну увагу. Значить, дивіться, оце от, оце зображення використовувалося як символ в соцмережах для обговорення цієї теми. І що було важливо, бо сміттєспалювальний завод – це шкідлива штука, особливо, якщо воно стоїть в тебе під вікнами. Але ключовий меседж і для студентів біля ка пе і, і ключовий меседж по здоров'ю був винесений в лого. І це, я думаю, так само прискорило просування цієї кампанії. Наступний. Що ми можемо зробити через веб два нуль? Поінформувати всіх і вся. Тим паче, якщо у вас є журналістський талант і можливість загострити і показати вашу тему цікаво і гостро, у вас є можливість того, що ваші друзі перешлють вашим друзям, вашим друзям, і цю тему за один вечір побачать сотні, якщо не мільйони людей. Створити комунікаційне поле, тобто об'єднати тих, швидко і ефективно об'єднати тих, кому ця тема цікава. Скоординувати зусилля і перших, і других на плідну роботу згідно вашому плану і розумінню, як ця кампанія має розвиватися, і привести на заходи традиційні медіа. Так, дещо, дехто ще дивиться телевізор, і так влада реагує на те, що говориться по телевізору. І сюжет на традиційних медіа, досягнутий, зокрема, завдяки веб два нуль, дуже часто може вирішити проблему і на шальках ваги, чи за на вашу користь, чи проти вас. Тому дружба і соціальні контакти з журналістами на вагу золота. Наступний слайд.